Аграрний сектор Вінниччини, як і всієї країни, в умовах повномасштабної війни переживає не кращі свої часи. Труднощі, пов'язані з експортом, дефіцит працівників і фахівців агросектору та загальний спад рівня української економіки ускладнюють процес розвитку сільськогосподарської сфери. 1 червня в Іллінецькому аграрному фаховому коледжі відбулась панельна дискусія на тему «Ефективність аграрних кластерів в умовах війни». У заході взяли участь малі і середні агропідприємці, фахівці та науковці аграрної сфери, представники органів місцевого самоврядування та фахової аграрної освіти. Під час панельної дискусії її учасники обговорювали актуальний стан сільськогосподарського сектору Вінниччини, ефективність аграрних кластерів, розширення можливостей для експорту товарів за кордон та реформації в системі аграрної освіти.
Саме в квітні місяці наша організація Міжнародний сільськогосподарський кластер «Дністер» отримав грант на розвиток малого та середнього підприємництва. Цей грант є в межах міжнародної програми EU4Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація МСП», яка спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Реалізовує її в Україні це Фонд розвитку підприємництва, а стратегічним партнером є німецька федеральна компанія GIZ. Суть проекту полягає в допомозі малому та середньому бізнесу, це інновації, впровадження інновацій, розвиток експортного потенціалу і також в рамках нашого проекту це розвиток органічного землеробства та вихід цієї продукції на міжнародний ринок. В рамках нашого проекту є 3 панельних дискусії і 4 онлайн-тренінги. І саме ці всі цілі направлені на допомогу фермерам і допомогу аграріям. Це експорт, це органіка, розвиток органічного землеробства і це розвиток інновацій. Всі наші заходи, вони абсолютно безкоштовні. Ми якраз націлені на малого та середнього агровиробника. На наші заходи запрошуємо наших міжнародних партнерів, долучаємо місцеву владу, щоб аграрій, який до нас прийшов, він міг задати чіткі питання і чітку проблематику, яка його зараз бентежить в умовах сьогодення, яке зараз відбувається на території України. Ну, це перш за все війна. Ми бачимо, що порти закриті, є проблема зі збутом продукції, є проблема з обіговими коштами.
Агросектор Вінниччини в цілому, як і вся країна, переживають вкрай важкі часи, але аграрії вправно виконують свої зобов'язання, на які на них покладені, це забезпечення продовольчої безпеки населення. Всі ми надіємося, що в короткий термін закінчиться війна, і отакі проекти, які сьогодні Проводять, це великий поштовх і допомога аграріям в розвитку. В розвитку як і в тваринництві, розвитку в рослинництві, збільшення ринків збуту своєї продукції і зміцнення нашої держави економічно в цілому. Будь-які проекти, які проводяться і будуть проводитись, це поштовх, це є розвиток і це є можливість інші ринки збуту заволодіти, це є можливість нові технології оволодіти, це є можливість в таких організаціях малих і середніх фермерських господарств об'єднувати в такі структури, які будуть від виробництва, переробки і зразу до споживання своєї продукції забезпечувати населення. Всі ми розуміємо, що якщо аграрій займається і виробництвом, і переробкою, і реалізацією, це на сьогоднішній момент це складно. Але якщо таких кілька аграріїв об'єднуються в різні об'єднання, вони будуть усвідомлені в різних методах збору урожаю, вони будуть усвідомлені в переробці, усвідомлені в реалізації. Тобто такі кластерні об'єднання будуть собі вести ту подію, що одні вирощують, другі переробляють, а треті реалізовують продукцію.
Рівень аграрної освіти в Україні, ну, я б сказав, що він на нормальному рівні, але вдосконаленню процес повинен завжди бути вдосконалення процес. І якщо говорити про Іллінецький аграрний фаховий коледж, то педагогічний колектив коледжу постійно працює над тим, щоб цей процес вдосконалювати, запроваджувати новітні технології, вивчати європейський досвід, що ми успішно робимо і по крупинках переносимо те, що є в Європі, в Україну, намагаємося запровадити ті підходи, які є там. До речі, от, наприклад, якщо взяти систему дуальної освіти, це навчання не тільки в навчальному закладі, а й на виробництві. І от такий спеціаліст після завершення такого курсу навчання, він 99% працевлаштовується, тому що він проходить і теорію, і безпосередньо практику, тобто навчання на підприємстві. Панельна дискусія, яка відбулася, це надзвичайно така вагома подія для всіх учасників цієї дискусії, тому що фактично будуть обговорюватися плани на майбутнє, це європейський підхід, робота кластерів. Ну, відповідно, буде поєднання і науки, і освіти, і виробництва. От, і от це якраз ті фактори, які повинні спрацювати на майбутнє в підготовці кадрів, відповідно, Буде, якби, кластер, ми ж самі з вами розуміємо, це виконання обов'язків кожним учасником даного процесу. І от навчальний заклад також має свої завдання. І от ми вбачаємо свою роль в тому, що ми маємо готувати кадрів. Підготовку і перепідготовку кадрів для роботи в даному напрямку.
На сьогоднішній день проблеми великі, ви ж самі знаєте, що в нас в країні війна, але все-таки аграрії, вони не можуть бути в стороні і працюють, тому що якщо не буде аграрій працювати, то практично все зупиниться і це складуться ще більші проблеми. Тому аграрії мусять виживати і працювати на даний час. Да, складності великі, у 2022 році ще були більші, ну, на сьогодні ще чуть-чуть стабілізується. І працюємо всі, практично всі культури. Так як я знаходжуся з 18 року в кластері, і мені приємно чути новації, які на сьогоднішній день звучать від науковців, від виробничників. Об'єднання воно повинно бути всіх аграріїв, тому що на сьогоднішній день вижити і жити, і працювати – це велике значення для того, щоб щось мати якісь нові технології. Маємо бути в Європі. Для того нам, щоб з Європою йти в нову, тому нам треба багато знань і цим, що дає нам якраз і це допомагає кластер.
Створювався кластер «Дністер». На той час були одні завдання – це виходити аграрним підприємствам нашої області на зв'язки на рівень Європейського Союзу, обмінюватись досвідом, отримувати інформацію, отримувати якісь програми розвитку. Важливу роль на той час грала сертифікація продукції, стандартизації якості сільськогосподарської продукції, введення нашого ринку якості на європейський рівень. Зараз в цих умовах роль кластерної системи ще збільшилась, тому що в нас сьогодні є проблеми з реалізацією сільськогосподарської продукції, умови, які нам створила війна Росії проти України. Тому важливо сьогодні в поєднанні з Європейським Союзом освоїти нові ринки сільськогосподарської продукції. Дуже важливо зараз є переорієнтувати наших сільськогосподарських виробників з допомогою європейських програм, тому що в нас більш такий був напрямок зернового господарства. Зараз важливу роль грає от З тим, що в Херсонській області йдуть бойові дії, не можемо вирощувати овочеві культури, переорієнтувати Вінниччину, а тут нам ґрунтово-кліматичні умови дозволяють це робити на вирощування овочів, вирощування тваринницької продукції, плодово-ягодної продукції. І важливу роль не тільки її виростити, а й переробити, отримати додану вартість в цьому напрямку. Ну, ще з 2018 року я приймав участь в таких організованих поїздках кластера «Дністер» в Республіку Молдову, де ми там спільно з партнерами з Румунії, з Молдови обмінювалися досвідом, проводили навчання. Зараз важливу роль грає те, що ми отут, кластер «Дністер» організовує такі навчальні семінари, об'єднуючи науку аграрну сільськогосподарської України, виробників, органи влади. Зараз важливу роль грає те, щоб підтримати сільськогосподарського виробника, не допустити, що в нас в країні сьогодні відбуваються бойові дії, не допустити, щоб ми втратили аграрну галузь, продовольчу безпеку, щоб була перемога України не тільки у війні, а і в розвитку економіки, щоб ми не втратили темп в аграрній сфері, щоб ми от збільшили виробництво сільськогосподарської продукції, як я вже казав, переорієнтували сільське господарство. Ми відчуваємо ціни, які сьогодні складаються на ринку. Нам важливо сьогодні напрямок овочівництва, тваринництва, плодово-ягодний напрямок, щоб ми забезпечили внутрішню безпеку держави.
Я дуже радий бачити, що все-таки відбувається експорт аграрної продукції, особливо плодоовочевого сектору, за кордон. Наразі він йде в основному на країни Азії та арабські країни. В меншій частині йде на Європу, але це зрозуміло чому. І я хочу сказати, що для того, щоб збільшити експорт цієї аграрної продукції, треба робити певні інвестиції. Інвестиції як в виробництво, так і в інфраструктуру збуту цієї продукції. Що я маю на увазі? Це доробка, переробка цієї продукції, тому що дуже важко експортувати сирий матеріал, треба сировину, треба її переробляти, експортувати вже готову продукцію, яка дуже користується великим попитом на азійських і на арабських ринках. В сфері виробництва овочів та фруктів у нас дуже багато дрібних виробників.
Дрібних і середніх. Їм дуже важко вийти на експортний ринок. В основному вони орієнтуються і працюються на місцевий ринок. А місцевий ринок інколи буває переповнений. Буває, часто ми бачимо, що це сезонний ринок, да, коли дуже багато в певні місяці, наприклад, літні чи осінні місяці, і недостача продукції, ми бачимо засилля імпортної продукції, плодоовочевої продукції в наших супермаркетах. Питання в тому, що в нас недостатньо потужностей для зберігання, для якісного зберігання цієї продукції, недостатньо потужностей для того, щоб сертифікувати цю всю продукцію і торгувати на тих самих умовах, на яких торгують наші конкуренти з Європи і інших країн, великих виробників цієї продукції. Тому саме інвестиції в цей сектор вимагають певної уваги. І, в принципі, наш проєкт і призначений для того, щоб допомогти почати вирішувати ці питання в даному напрямку. Активна дискусійна панель потрібна. Ми повинні говорити, спілкуватися, обговорювати всі проблеми, які в нас є. Це по-перше. По-друге, інформація – це самий цінний товар наразі. І обмін інформацією, дискусія, пошук шляхів, коли спеціалісти, фахівці дискутують і вирішують, і пропонують певні шляхи рішення певних проблем. Це дуже важливо, це мотивує. Ну, це самий перший рівень започаткування якихось рішень, якихось рухів, які будуть робити потім всі. Тут є представники і бізнесу, і різних проєктів, і адміністрації, і мерії, і багато людей, да, і просто зацікавлені особи, які хочуть під'єднатися до цього руху, подивитися, що відбувається тут. Тому це дуже важливо обговорити, донести правильну інформацію, знайти правильні рішення, і потім всі підуть працювати уже з певними знаннями і розумінням цієї проблеми і її рішення далі у себе вдома, як то кажуть, у себе на підприємстві, чи в офісі, чи в адміністрації.